Люди мийку, вчора дзвонить клієнт, е, каже, треба георешітка. Бачив нашу українську і е, ну, питає там, да, що по чому, як укладати. Каже, на мийку треба. Кажу, а, то вам українська не піде, вам треба брати польську, тому що у вас же ж там е, нагрузка трошки буде. Кажу, у вас же ж там не буде їздити одна легкова машина за день. У вас там двадцять, п'ятдесят, сто машин за день туди-сюди, да, будуть приїжджати. Е, Ну і буси, і легкові, і десь якась, може, і грузова буде приїжджати митися, автобус якийсь. Кажу, вам треба брати тільки ось таку польську. двісті квадратів потрібно, це буде під'їзд до мийки. Кажу, ну ви ж її не, пок- ну, не будете класти там, де іменно машини будуть митися. Ні, він каже, ні, не будемо, там бетон, все там по технології як треба зроблено, а оце іменно е, під'їзд до мийки самої і е, парковка там, типа. Кажу, да, підійде, все чудово. Все, сказав, приїде ось на тижні, подивиться. Казав, якось заїдуть, подивляться, ну чи він, чи каже, чи партнер заїде, подивиться вживу. Ну, тобто продукт якби для України новий, але він цікавий. Він цікавий, він практичний, він е, зручний в використанні і він довговічний. Він каже, хоча б на років два там хватило, щоб, е, бо зараз не можу там, типу, заплатити плити, хотів класти, але плити дорожче виходить. Каже, хоча б на років на рік-два. Кажу, вам на десять, на двадцять років вистачить, і воно так у вас буде лежати, ви його не будете переробляти. Ви не будете потім витрачати лишні кошти. Воно візуально буде красиво, ну і відповідно і практично.